Hello, guys! Продовжуємо наше introduction, вступну частину. У нас нуль три сьогодні. І що ви маєте робити? Use conditionals and talk about becoming an adult. Використовувати умовні речення і говорити про те, коли ви станете дорослими. Тема називається If I was eighteen. Якби мені було вісімнадцять. І перша вправа вже вам каже Think and share. Думаємо і ділимося в групах. Think of three things that you would like to do if you turned eighteen tomorrow. Подумайте про три речі, які ви б хотіли робити, якби вам виповнилося вісімнадцять вже завтра. І речення ваші починатимуться вже ось з цього. I would like to. Я би хотів або я би хотіла. Explain your choices. Обґрунтувати свій вибір. Which ones do you think are really possible? Що з того, що ви назвали, дійсно може бути можливим and why і чому. Ідеї ви можете, до речі, одразу вже взяти з тексту. Наприклад, I'd like to get a job. Я би хотів отримати роботу або хотіла. Пояснити вибір, чому? Because I want to earn money and I'd really like to be independent. Тому що хочу заробляти гроші, хочу бути незалежною. Або можна сказати I would, I'd, D – це скорочене would, I'd start my own business. Я би розпочала свою кар'єру. Можна сказати, що вам подобається так само. I love using social media and I want to be a blogger, a famous blogger. Отримати водійські права. I'd try and pass my driving test. І все таке інше можете додати свої варіанти, навіть фантастичні. I would like to fly to the moon. I would like to fly to the space station or just to space. I would like to be in the movie. І так далі. Головне, що вам треба ще пояснити, чому вам цього хочеться. Текст, як я вам вже сказала, може вам в цьому допомогти. Впорайтеся. Вправа друга. Read the online questionnaire. Читаємо анкету, онлайн-анкету. Whose plans do you think are the most interesting? Why? Чиї плани, на вашу думку, є найцікавішими і чому? Отже, читайте і даєте відповідь на це запитання. Поїхали. What would you do if you turned eighteen tomorrow? Що б ви робили, якби вам завтра виповнилося вісімнадцять?
I'd like to get a job as a gym instructor. Я би хотіла отримати роботу як інструктор з гімнастики. In fact, if I pass my life-saving certificate this year, I'll get a summer job at the beach. It'll be a start. Насправді, якщо я здам екзамен на рятувальника цього року, я отримаю літню роботу на пляжі. Це буде початком. I'd start my own business. I love using social media, but lots of adults don't know how to use it to tell people about their businesses. So I'd teach them. Nobody knows about you if you aren't on social media. Я розпочну власний бізнес. Я люблю використовувати соцмережі. Але багато дорослих не знають, як використовувати їх, щоб розповісти людям про свій бізнес. Тож я навчу їх. Ніхто про тебе не дізнається, якщо ти не в соцмережах, якщо тебе там немає. Freya. I'd travel around South America and practice the Spanish that I've studied at school. If you want to really learn a foreign language, you have to speak it as much as possible. Я буду подорожувати навколо Південної Америки і практикуватися в іспанській мові, яку я вчила в школі. Якщо ти хочеш вивчити іноземну мову, ти мусиш говорити нею так багато, як можливо. Connor. I love my family, but I'd really like to be independent, so I think I'd leave home. But I wouldn't want to rent a flat and have to pay bills. I'd go abroad, travel the world, and experience different cultures. That's independence. Я люблю свою родину, але я насправді хотів бути незалежним, тож я думаю, що я поїду з дому. Але я не хочу орендувати квартиру і платити по рахункам. Я поїду за кордон, подорожуватиму світом і познайомлюся з різними культурами. От який розумник. Оце незалежність. Дар'я. If I turned eighteen tomorrow, I'd try and pass my driving test. But then I'd have a problem. I'd need a car. Якби мені завтра виповнилося вісімнадцять, я би спробувала здати екзамен на водійські права. Але тоді я матиму ще одну проблему. Мені потрібна машина.
Oliver, I'd love to go to university. If I pass my final exams at school, I'll apply to university to study law. I'll make it if I work hard. Я би хотів піти до університету, якщо я здам свої фінальні екзамени в школі. Я поступатиму в університет, щоб вивчати закон. У мене все вийде, якщо буду наполегливо працювати. Тож, повертаючись до питання, яке в нас було, чиї плани для вас найцікавіші і чому? Well, as for me, Saoirse's plans are the most interesting because I also love using social media. Мені також подобаються соціальні медіа. And uh, nowadays A I systems are developing and it's quite a useful tool for business and you need to learn about it. Щось в такому дусі можете пояснити так само. Рухаємо далі. У нас граматика. Треба подивитися правила на умовні речення. Воно називається conditional англійською, нульового типу, zero conditional, першого типу first conditional and second conditional і другого. На сторінці сто тридцять. Ми, а вже ж, рушаємо туди і одразу робимо вправи, які там є. Справи в нас такі. Умовні речення нульового типу ми використовуємо, коли говоримо про причини і результати, які є завжди правдивими. Не можу вчитися, якщо шумно. Як вони формуються, ось у вас схемка. Умовне речення починається з if, в ньому використовується час present simple. Основне речення, яке показує результат, що буде, якщо ви щось зробите, в ньому також використовується present simple. Якщо квіти не поливати, вони помруть. Ця істина є для всіх однаковою постійно у світі. Іноді замість if можна використовувати when. І по zero conditional, так само як і по first conditional, у мене є окреме відео, ви можете його переглянути, щоб детальніше зрозуміти. На відміну від zero conditional, first conditional ми використовуємо, коли говоримо про можливі події і їх результати. Якщо я отримаю роботу, я переїду у власну квартиру. Умова, якщо йде в present simple, а результат, головне речення, йде в майбутньому will, won't. Друге умовне речення використовується, якщо говоримо про ситуації, які не є реальними або які неможливі. Використовуємо, коли говоримо про уявні події і їхні результати. Якби я стрибнув на банджі, я би дуже нервувався. Так само, як і в українській, ймовірно, ви почули, що якби я стрибнув, у нас звучить в минулому. Умовне речення йде в часі past simple.
А от результат, що би сталося, ми кажемо разом з би, тому ми беремо would, що в принципі перекладається як би. Я би і дієслово. Якби ви пішли в ліжко раніше, ви би не почувалися стомленими весь час. Ось це суть цих умовних речень. Давайте на практиці роздивимося, як воно працює. Нам треба доповнити речення правильною формою дієслів, використовуючи тільки умовні речення нульового і першого типу. Ось у нас схемки, на них поглядаємо. В цих реченнях ми не говоримо про щось уявне, говоримо про реальність. Якщо я полишу дім цього літа, я винайму квартиру. Це ось дуже схоже на ось цей приклад. Це first conditional. Отже, ось у нас бачимо там, де if present simple, а тут треба майбутній. I will, і в нас тут є rent. I will rent a flat with my best friend. I feel upset when I... Я почуваюся засмученим, коли я провалюю екзамен. Звучить, правда, так, наче він це робить постійно, але, але беремо наше zero conditional, нам треба present simple, present simple, тут present simple, і тут when I не проходжу екзамен. До not нам треба додати do, щоб був завершений present simple. When I don't pass an exam. Якщо ти поїдеш за кордон пізніше цього року, пізніше цього року, на майбутнє натякаємо, тобі, певне, потрібен буде паспорт. Ми говоримо за майбутні події, можливі події. Тож нам треба first conditional, і тут ми вставляємо майбутній час. Беремо will, you will і беремо need. Тобі потрібен буде паспорт. You will need a passport. Якщо тобі подобається сучасне мистецтво, тобі сподобається і ця виставка. Можливі події беремо в другій частині will. You will love this exhibition. Коли в музеї стає занадто людно, вони не впускають. Це правило загальне, так завжди трапляється. Це з zero conditional, нульове. Беремо present simple, не впускають, нам треба з not разом, нам треба допоміжне дієслово they don't, do not, they don't let people in. Коли тобі виповняється сімнадцять, більшість людей вчаться. Це як закономірність, теж zero conditional. Most people learn to drive. Якщо нагріти воду до ста градусів по Цельсію, вона закипить. It, it, present simple нам знов треба, boils. S додаємо, дописуємо до boil, тому що в нас it. He, she, it в present simple мають закінчення S. It boils. Це загальний факт.
В другій вправі нам треба доповнити речення, використовуючи умовні речення другого типу. Нагадаємо собі, що тут ми будемо говорити про уявні ситуації. Уява розігралася. Якби я розпочав свій онлайн-бізнес, це був би бізнес по моді, фасону. Поглядаючи на схемку, нам треба там, де if past simple, значить, тут, де if, ми ставимо started, дописуємо закінчення ed. Як це треба зробити в часі past simple? Started. If I started my own online business, it. А тут нам треба додати would і дієслово, яке в дужках be. It would be. Це був би. Далі. Якби в мене було багато грошей, я би їх збирала на університет. В минулий час ставимо в past simple have. Це буде if I had, бо це неправильне дієслово. If I had a lot of money, I. Друга частина беремо would і дієслово в дужках I would save it for university. І все по тій самій схемі ви працюєте. Якби Тім поїхав за кордон. Минуле від go, past simple від go – це друга форма went. If Tim went abroad to live. Where, і тут питання would спочатку, where would he, і потім просто go. Отут у нас, зверніть увагу, if в другій частинці, значить, в першій буде would. What would you do if you... І тут нам треба минулий час, там, де if, ми ставимо past simple. Минуле допоміжне дієслово для заперечних речень did. If you didn't, did not, didn't get the job. Aisha, if у нас в другій частині, значить, ось тут буде had, а тут буде would rent. Aisha would rent a flat in London if she had the money. Орендувала б квартиру, якби були гроші. If, починаємо з if, значить, далі йде past simple. If I had a car, якби була в мене машина, я би її не позичила брату. I wouldn't lend. Беремо wouldn't, тут вже є not заперечення. I wouldn't lend it to my brother. If, після if, ага, past simple. If I в минулому буде was. If I was a millionaire, I would give money to charity. Якби я була мільйонером, я би роздала гроші на благодійність. Так і так. А в третьому нам треба доповнити речення, використовуючи слова в дужках, використовуючи всі три умовні речення, всі умовні речення всіх трьох типів, якщо точніше. If we took part in a race together, якби ми прийняли участь в загоні разом, і вам уже підказка, бачите, після if стоїть took, а took – це past simple, а значить, у вас second conditional, і в другій частині буде We would have fun. Нам було б весело. We would have fun. When it's foggy, коли на дворі туман, ми не їдемо на велосипеді до школи. Це виглядає як закон. У нас тут є when, до речі. Це у нас zero conditional, де нам треба present simple, present simple. When it's foggy, we don't, do not, don't cycle to school. Аж поки я не відкрию рахунок в банку, я не отримую кредитку. Unless. Це наше first conditional. Отож, нам треба present simple там, де if, а потім майбутнє з will. Unless I open a bank account, ось воно ваше present simple, I will not, або скорочено I won't. I won't get a credit card. If you left home, якби ти покинув дім, left – це минулий час, значить треба would. I would miss you. If I can find a flatmate, якщо я зможу знайти сусіда по квартирі, ну, з ким орендувати, за умови, якщо знайду, це first conditional, ми натякаємо на майбутні можливі події. If I can find a flatmate, і нам треба тут will. We will rent the flat. If you study a different language as a child, якщо ти вчиш іншу мову, коли ти дитина, тобі буде легше вивчити її. Це як закономірність. Zero conditional. We take present simple, present simple. It is easier to learn it. Тобто для present simple ми просто be змінюємо на is. І так, з граматикою ми тут впоралися, повертаємося до нашої сторінки. В четвертій вправі треба прочитати анкету знову і знайти приклади кожного типу умовних речень. Давайте подивимося. Ось у нас є If I pass my life-saving certificate this year, I'll get a summer job. Що ми бачимо? Present simple, future simple. Це у нас first conditional, коли у нас іде теперішній і майбутній. Ніхто про тебе не дізнається, якщо ти не в соціальних медіа, звучить як закон. Present simple, present simple – це zero conditional. Якщо хочеш вивчити, мусиш говорити. Present simple, present simple – це знов zero conditional. Якби мені виповнилося вісімнадцять, I would try – це в нас зразок second conditional. If I pass, I'll apply – зразок first conditional. А, от, до речі, навіть саме питання – це зразок у нас second conditional as well. Доповнити правила ось цими словами. Zero conditional. Умовні речення нульового типу говорять про результат, який завжди слідує за певною дією.
Ми використовуємо, в який час використовуємо? Present simple, щоб описати дію, і так само present simple, щоб описати результат. Умовні речення першого типу кажуть про результат дії, який можливий або ймовірно станеться. Ми використовуємо present simple знов, щоб описати дію, і will плюс дієслово, щоб описати результат. Умовні речення другого типу описують уявні ситуації і їх результати. Ми використовуємо past simple, щоб описати дію, і would плюс дієслово, щоб описати результат. Правило заповнили, граматику ми виконали. Зараз ви слухаєте запис, двоє друзів говорять про поїздку за кордон. Треба дати відповіді на запитання. Спочатку на ці Would you like to study abroad? Чи ви хотіли би вчитися за кордоном? As for me, I wouldn't. Why? Because I'm an introvert. I'm a homebody. I like staying at home. I like my native horizons. Люблю свої рідні горизонти. На які питання вам треба знайти відповідь? Чому Емілі сильно нервується? Що буде робити Емілі, якщо вона поїде з дому? Що могли б Енді та Емілі робити, якби вони поїхали в університет? Що станеться, якщо ти поїдеш в університет за кордоном? Що станеться, якщо вони здадуть свої фінальні екзамени? Запис тексту я одразу вам даю зі словами, але якщо хочете справді попрактикуватися, то спочатку послухайте запис, не дивлячись на текст. І спробуйте самостійно знайти відповіді, а потім вже при другому або більше прослуховуванні дивіться на текст на екрані і знаходьте відповіді на запитання, які не знайшли.
Hi, Andy. Has your sister left yet?
Yes, she went this morning.
Wow, I think if I went abroad to study, I'd be really nervous.
She was, but she was also looking forward to being independent.
So am I, but if I leave home, I'll stay in the same city. I don't want to travel far.
Really? But if you live abroad, you learn a lot from the experience.
Yeah, I know, but I'm not sure I would want to go for very long. If I went, I'd probably go for a month at the most.
Well, if we go to university, we'll have the option to study abroad for a year, like my sister. Wouldn't you like to do that if you had the chance?
Maybe. I just think I'd be so nervous if I was in a place where I didn't know anybody.
Yeah, but if you go to university abroad, you meet lots of other students who are in the same situation as you. It's a great way to meet new people, and you can enjoy the experience together.
Perhaps you're right.
Anyway, we've got a few years to think about it before we have to make that decision.
<laughs> True. We have to pass our final exams first.
And if we pass, we'll then have to apply for university.
And get accepted.
Словничок vocabulary. Прочитати треба нашу анкету знову і заповнити таблицю ось цими виділеними словами. Цю вправу ми об'єднаємо разом з восьмою. У вас тут додаються фрази get a credit card, run a marathon, open a bank account, take up a new hobby. Думаю, всі зрозумілі, отримати кредитку. A marathon може означати буквально бігти марафон, може означати довго і нудно виконувати якусь важку справу. Відкрити рахунок в банку і знайти нове хобі. Тож зараз ви слухаєте запис знову і відповідно до цього запису заповнюєте таблицю.
Becoming an adult.
Turn eighteen.
Things adults can have. One,
Pass my driving test.
two,
Get a credit card.
three.
Open a bank account.
Studying. Four,
Pass my final exams.
five.
Apply to university.
Working. Six,
Get a job.
seven.
Start my own business.
Living alone. Eight,
Be independent.
nine,
Leave home.
ten,
Rent a flat.
eleven.
Pay bills.
Leisure activities. Twelve,
Go abroad.
thirteen,
Run a marathon.
fourteen.
Take up a new hobby.
В дев'ятій вправі треба зробити список з трьох позитивних речей і трьох негативних речей стосовно того, щоб покинути дім. Наприклад, що може бути позитивним? To be independent. Позитивне. Негативне – pay bills. Я дам вам на екрані всякі різні ідеї, а ви їх просто розфасуйте. Позитивні чи негативні, що куди вам здається. На ваш смак. That's it. See you later. Bye.